Масові репресії, арешти, розстріли – все це перегукується у свідомості, коли досліджуєш історію російської державності. Але цей перелік не повний, якщо не згадати про масові депортації. Це практикувалося як багато років тому, так і активно продовжується зараз. Канал Хмаринка History пропонує більш детально розібратися у цій темі, а ви не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі та поширювати наш контент у соціальних мережах. Росія – це злочинна державна машина з авторитарними методами управління, але ця історія для неї не є нова, адже вона цілеспрямовано обирає на своїй території тоталітарні режими, які провадять імперську політику, незважаючи на долі сусідніх країн, культур та особистостей. Що саме мається на увазі? Мова йде про політику збройного захоплення територій інших країн, обґрунтовуючи це у часи Московського царства і Російської імперії об'єднанням народів під скіпетром російського православного царя. Формула диктатури за часів ес ер ес ер характеризується союзом братніх народів під знаменем комунізму, а в збройній агресії Росії проти України з дві тисячі чотирнадцятого року та повномасштабною війною з лютого дві тисячі двадцять другого побудовою руського міру. Цілком зрозуміло, що більшість народів, яких російські загарбники намагалися підкорити таким шляхом, чинили спротив, не бажаючи бути рабами. Тоді росіяни почали застосовувати нові злочинні методи насильницького підкорення, такі як примусове переселення. Абсурд полягає в тому, що навіть це росіяни називають спасінням і евакуацією біженців. Щоб зрозуміти, чому саме так діють російські загарбники і які цілі вони переслідують, давайте зануримось у минулі часи і подивимось, що таке це спасіння по-русски. Один з найкривавіших режимів, який існував протягом ХХ століття, був, безумовно, ес ер ес ер. Фактично, з моменту утвердження комуністичної влади радянські силовики розпочинають чистки на усіх захоплених територіях. Починаються арешти, висилки інтелігенції і депортації населення. Почнемо з депортації тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого — двадцять восьмого років. Тоді провадила роботу так звана тристороння комісія У Ер Ес Ер, Бе Ер Ес Ер та Ер Ер Еф Ес Ер щодо перерозподілу кордонів і як наслідок роботи тієї комісії та розподілу кордонів з українських земель Стародубщини, Білгородщини, Орловщини, Дону були депортовані на Зелений, Малиновий та Сірий Клин сотні тисяч українців.
Сьогодні не дивно почути, наприклад, від мешканця Сибіру, що його бабуся чи дідусь були з України. Або тепер зрозуміло, чому на Кубані місцеві гекають, а по селах так взагалі розмовляють українською. До того ж, ніколи не треба забувати, що українці завжди були і є дуже працелюбним народом. Тому варто підкреслити, що рівень соціально-економічного життя на теренах України був значно вищий, ніж у Росії, що прослідковується і нині. Росіяни завжди не любили багатих та тих, хто власною працею хотіли покращити своє життя, бо самі про свій побут ніколи не піклувались. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках комуністична влада активно провадила політику колективізації з'єднання одноосібних сільських господарств в одне радянське колективне господарство – колгосп. Український заможний селянин-одноосібник у цьому зв'язку став непримиренною перешкодою для створення такого соціалістичного щастя. До того ж були випадки і збройних повстань селян проти вступу у колгоспи. Відтак було прийнято рішення про вилучення майна і подальшу депортацію таких селян, яких назвали куркулі. А такий процес – розкуркуленням. Розкуркулення – політична репресія, яку застосовували в адміністративному порядку місцеві органи виконавчої влади за політичними і соціальними ознаками на підставі постанови Політбюро Це Ка Ве Ка Пе Бе від тридцятого січня тисяча дев'ятсот тридцятого року про заходи щодо ліквідації куркульських господарств у районах суцільної колективізації. Депортація куркулів була подією таких величезних масштабів, що її нерідко відсторонено трактують як масове явище, примусове виселення сотень тисяч осіб. Але кожна одиниця серед тих сотень тисяч була живою людиною і мала свою особисту долю. Декотрі люди, перебуваючи в жахливих умовах радянських товарних вагонів, предназначених для перевезення вугілля, зерна, але точно не людей, їдучи не одну добу в тісних та холодних потягах, так і не встигали дістатися місця свого заслання. Один куркуль із хутора Грушка на Київщині сфотографував свою хату, коли залишав її, його заарештували і розстріляли того самого вечора. Ненаситність людськими жертвами завжди була незмінною у російській політиці. Ми спеціально це підкреслили, щоб наголосити, варто з пересторогою ставитись до комунікації з хорошими росіянами. Рано чи пізно декотрі з них можуть показати себе не з кращого боку. Не можна допустити, щоб це повторилося після остаточної перемоги України. Повертаємось до страшних тисяча дев'ятсот тридцятих років. Висилаючи активних та успішних селян молодого та середнього віку, людей похилого віку часто просто залишали на місці жити хто як зможе. В одному селі радянський активіст так і сказав американцеві: сорок куркульських родин депортовано, та ми залишаємо дуже старих, дев'яностолітніх або старших тут, бо вони вже не становлять загрози для совєтської влади.
В цей час втеча була єдиним порятунком для розкуркулених, і до неї готові були вдатися більше мільйона осіб. Совєтська газета «Правда» від двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот тридцятого року нарікала на куркулів, які почали продавати свою власність, розділяючи виторг серед своїх родичів-середняків і покидаючи свою худобу негодованою. Їх звинувачували також у навмисному псуванні власного реманенту, лиш би він не дістався колгоспам. Інколи втікачі пробували забрати худобу із собою. Такий факт відзначено, наприклад, у Ставропольському краї на Північному Кавказі. Депортація не оминула українців і коли совєти вже дуже міцно дружили з нацистами. Восени тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року перша хвиля депортації охопила польських осадників, які виселялися разом із сім'ями. Протягом грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого – березня тисяча дев'ятсот сорокового роках із Західної України та Західної Білорусі було депортовано понад сто тридцять сім тисяч осіб. Їх виселяли в північно-східній області ер ер еф ес ер, Комі ер ес ер і Казахстану. Також і у цьому місці совєтам і досі заважали все вище згадані так звані куркулі. Друга хвиля депортації прокотилась у квітні тисяча дев'ятсот сорокового року, коли було вивезено заможних селян, куркулів, до шести тисяч сімей із Західної України та Західної Білорусі. Всього із Західної України в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому – тисяча дев'ятсот сороковому роках було вислано до Сибіру, Поволжя, Казахстану та на північ за різними підрахунками від десяти до двадцяти відсотків населення. Чимало невинних людей, яких німецько-совєтська війна застала в місцевих тюрмах, було знищено. Третя хвиля депортації, що почалася влітку тисяча дев'ятсот сорокового року, охопила родичів раніше репресованих. Тоді ж до всіх органів ен ка ве ес була розіслана директива Меркулова від четвертого червня номер сто сорок два, в якій говорилося: сім'ї репресованих у таборах для військовополонених, колишніх офіцерів, поліцейських жандармів, колишніх поміщиків і робітників виселити з західних областей України та Білорусі до Кустанайської та Семипалатинської областей Казахської ер ес ер на десять років. Примусове виселення розпочалося двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сорокового року. Так, за зведеними відомостями ен ка ве ес у ер ес ер від другого липня тисяча дев'ятсот сорокового року із шести західних областей України було виселено тридцять сім тисяч п'ятсот тридцять дві сім'ї, або вісімдесят три тисячі двісті сім осіб, у тому числі дев'ятнадцять тисяч чотириста сімдесят шість неодружених.
Остання четверта хвиля депортації почалася напередодні німецько-радянської війни у травні тисяча дев'ятсот сорок першого. До двадцять другого червня ен ка ве ес депортувала вісімдесят п'ять тисяч сімсот шістнадцять чоловік, у тому числі дванадцять тисяч триста сімдесят один із західних областей України. Так, з осені тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по червень тисяча дев'ятсот сорок першого року радянська влада, яка окупувала території Західної України, репресувала та депортувала близько одного мільйона ста сімдесяти трьох тисяч осіб. Відомі історії, коли на місце депортованих приїжджали росіяни з глибинки. І як наслідок цього навіть у сучасності трапляються випадки, коли мешканець Калуша Івано-Франківської області вихваляє Путіна. А виявляється, що то пенсіонер походженням з Пермського краю ер еф. Це все наслідок цього самого червоного минулого, яке досі дає про себе знати. Сорокові-п'ятдесяті роки ХХ століття. Вирване коріння – так назвали цей період українські дослідники та публіцисти. Це ще раз показує справжнє ставлення росіян до волелюбної України. Після окупації совєтами Галичини виникло питання визначення совєтсько-польського кордону. Микита Хрущов, який тоді був керівником України, мав наміри приєднати всі українські етнічні землі. Однак Москва була іншої думки, оскільки вже був сформований план повоєнного устрою Європи. За підтримкою Москви в Польщі до влади прийшли комуністи, так званий Комітет національного визволення. Прикметно з огляду на сьогоднішні події, у росіян всюди, куди не подивись, визволення. дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року між урядом України та Польським комітетом національного визволення була підписана угода про евакуацію українського населення з Польщі та польських громадян з У Ер Ес Ер. Під даний процес підпадало сімсот тисяч українців, на папері все мало проходити виключно на добровільній основі. Насправді ж людей перевозили у товарних вагонах разом з худобою, перебували у дорозі по декілька місяців, втрачене майно не відшкодувалось. На початку тисяча дев'ятсот сорок сьомого року уряди Польщі та України оголосили спільну заяву про закінчення по факту депортації, однак, згідно статистичних даних переселенських комісій, у південно-східних воєводствах Польської Народної Республіки залишилось сто п'ятдесят тисяч українців. Поляками було прийнято рішення переселити українців на північні землі Польщі, які відійшли до неї після Другої світової. Ця операція отримала назву «Вісла».
Проводилася вона спільно польською та совєтською арміями. Депортація відбувалась дуже жорстким чином. Людям давали на збори п'ятнадцять хвилин, завантажували все на вози та під дулами автоматів вивозили людей. Хати спалювали, що є фірмовим знаком совєтів. Руйнували церкви тих, хто намагався тікати з нового місця проживання, кидали в концтабір Явожно. Метою операції було асимілювати українців, їх розселяли по одній-дві сім'ї на село, щоб вони не могли створити громаду. Депортували також членів УПА та членів їх сімей і знов ж таки до віддалених куточків Росії. тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік став рекордним за депортаціями, і однією з таких масштабних депортаційних операцій стала операція «Захід». Операція «Захід» розпочалася в суворій таємниці двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року о другій годині ночі у Львові. А до шостої ранку процес охопив усі західні області України. Усі центральні та прилеглі дороги та вузлові станції були взяті під контроль військами ем ге бе. Людей розвозили на шість заздалегідь облаштованих пунктів у Львові, Чорткові, Дрогобичі, Рівному, Коломиї та Ковелі. Протягом двох днів було депортовано більшість родин, які підлягали депортації за списком так званого спецконтингенту. двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року операція «Захід» була завершена. До Сибіру та Казахстану було виселено двадцять шість тисяч шістсот вісімдесят дві родини загальною кількістю сімдесят сім тисяч вісімсот вісім осіб. Понад шістдесят тисяч депортованих були примусово відправлені на підприємства вугільної промисловості, зокрема на Кузбасвугілля, Челябінськвугілля, Молотоввугілля, Карагандавугілля, Востоксибвугілля, вугільні шахти Красноярського краю Росії. Решта були зайняті на промислових і сільськогосподарських підприємствах Омської області Росії. Варто зауважити, що від радянських депортацій постраждали не тільки українці, але й інші народи. А зараз відправимось у Крим, тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Масштабна депортація кримських татар, киримли, в Узбекистан та Казахстан. Трохи передісторії. Росіяни відверто ненавидять кримців. До речі, це саме русські назвали кримців татарами, сам же народ здебільшого називає себе киримли або кримці. Причина самої ненависті полягає в тому, що Московія платила данину Бахчисараю з п'ятнадцятого по вісімнадцяте століття. І саме це не давало і не дає спокою росіянам і досі.
В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році кримців записали в зрадники. Почерк абсолютно той самий. Людей піднімали з ліжок, давали п'ятнадцять хвилин на збори. Під дулами автоматів завантажували у товарні поїзди. вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року нарком ен ка ве ес ес ер ес ер Берія повідомив Сталіну і Молотову, що дев'яносто тисяч кримських татар готові до посадки в ешелони. Наступного дня з усього півострова було зібрано спецконтингент чисельністю сто шістдесят п'ять тисяч осіб, з яких сто тридцять шість тисяч було депортовано. У загальному виселено близько двісті тисяч кримських татар, проте самі кримці схиляються до вдвічі більшої цифри. Люди місяцями їхали в Узбекистан або Казахстан. До місця призначення доїжджали не всі. За різними даними, загинуло від вісімнадцяти двадцяти семи до сорока шести відсотків усього народу. Повертатися на батьківщину кримці почали лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Тоді вже було ясно, що червоний монстр скоро закінчить своє існування. Якщо говорити про сучасну історію, то методи росіян не змінилися. Після окупації Криму почалися масові зникнення, переслідування, арешти кримців. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну депортація людей, дітей набрала величезних обертів. Депортація дітей аргументується нібито їхнім захистом від нацистів. Насправді це злочин, зокрема через який Гаага судитиме терориста Путіна. Щодо точної кількості депортованих українців, то кінечної цифри немає, але це щонайменше два і вісім мільйона осіб. Звіт коаліції «Україна. П'ята ранку» від шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року йдеться про те, що кількість депортованих українців до Росії коливається від двох і вісім мільйонів до чотирьох і семи мільйонів осіб, з яких від двохсот шістдесяти до семисот тисяч – діти. На сайті «Діти війни» йдеться про депортацію семисот тридцяти восьми тисяч дітей за даними відкритих джерел, озвучених ер еф. Водночас на самій платформі ідентифіковано особистості дев'ятнадцяти тисяч триста дев'яноста двох дитин, які були депортовані з тимчасово окупованих територій України. Доросле населення також депортують та відправляють на північ Росії проти їхньої волі, або на півдні Росії влаштовують такі собі фільтраційні табори. Надаючи коридор для евакуації виключно в сторону Росії, росіяни хочуть асимілювати українців, які потрапили в Росію, і за рахунок цього хоч якось компенсувати ту демографічну яму, яка в них утворилася. А з дітей, яких вони незаконно вивезли, хочуть зробити ультраросіян, відданих солдатів Росії, які навіть не згадають, що колись вони народились в Україні та будуть готові виконати будь-який наказ якогось умовного Путіна.
Мета України – не допустити цього, повернути вивезених дітей на батьківщину та покарати всіх причетних до депортації людей. Інакше це повториться ще не один раз. Імперія зла розуміє виключно мову сили. Вона має бути зруйнована, лише в такому випадку вона не нестиме загрози світу. Безмежно дякуємо нашим захисникам та закликаємо всіляко підтримувати Збройні Сили України. А зараз не забувайте підписатися на наш канал та увімкнути дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також за можливості підтримувати наш проєкт фінансово, щоб подібних відео ставало більше. Реквізити є в описі.